Друзі, обов'язково додивіться до кінця це відео, адже хтось з вас зможе отримати ось такі подарунки. Це я, Катя Рибалка, це Сашко Шелепник, ви прекрасно знаєте. І ми є благодійниками клубу «Сила добра». До нас прийшов запит від дітей. Та не просто дітей, а дітей-інвалідів та сиріт. Деякі з них живуть у прифронтових містах Костянтинівка, Покровськ, а деякі просто були залишені своїми батьками. І вони мають надію отримати хоча б якісь подарунки на Новий рік. Давайте ми з цим допоможемо.
Друзі, ми зараз знаходимося в кабінеті людини з великої літери Юрія Дяченка, який є головою фонду «Сили добра», чудова людина, який є переможцем багатьох турнірів, вигравав по мушкобудуванню чемпіонат світу, до речі, і не тільки.
І не тільки.
До речі, одна з цих зараз мух, вона представлена на розіграш.
Ось вона.
Тобто це річ, яка ексклюзивна, яка не має ціни, це безцінна річ, володарем якої, як Катя сказала, може стати хтось з вас.
Адже чому? Тому що це мушка, яка виграла чемпіонат світу.
Да, чемпіонат світу.
Дуже цінна річ.
І ми проведемо збір, проводимо розіграш. Це дуже просто. Один лотерейний квиток коштує 200 гривень. Є банка, посилання на цю банку ми залишаємо на QR-коді. І під цими відео переходьте, будь ласка, донатьте. Ми з вами разом допомагали Збройним силам України, а зараз треба допомогти маленьким дітям і зробити для них хоч якесь свято на новорічні дні. У нас попереду Святий Миколай, у нас попереду Новий рік, Різдво, тому давайте долучимось до цієї доброї справи. Отже, у нас три подарунки.
У нас скільки? Три? Так.
За найбільший донат, оця буде ексклюзивна річ, як я казав, це мушка, яка перемогла на чемпіонаті світу. Ми її подаруємо тому, хто зробить найбільший донат.
А ці дві ми розіграємо рандомно серед усіх, хто задонатить. І того у нас три подарунки, два рандомні і один за найбільший донат.
Нагадаємо вам, що донат від 200 гривень. Якщо ви донатите не з Монобанку, обов'язково в примітках пишіть свій контактний номер телефону для того, щоб ми могли потім з вами зв'язатися. За 200 гривень ви можете виграти або отакий подарунок, або якщо ви меценат з великої літери, ви за найбільший донат отримуєте ось цю безцінну річ.
І важлива ремарочка, якщо ви, наприклад, робите донат в 1000 гривень, це означає, що у вас 5 шансів виграти.
І, до речі, не обов'язково розбивати цю 1000 гривень на окремі, да, можна робити окремим повним платежем, і система, вона сама визначить, що у вас 5 лотерейних квитків.
Да, можна одним платежем. Тому давайте з вами разом допоможемо і зробимо гарну справу. Дякую всім вже наперед, хто до цього долучиться. І слава Україні!
Героям слава!